Всім привіт, вітаю! Гарного вам суботнього дня і гарних вам вихідних! Зніму для вас невеличкий влог вихідного дня. От вже в мене стоять такі квіти чудові. Ну, <laughs> нічого не можу з собою поробити, обов'язково в мене повинні квіти стояти в вазах. Це піднімає мені настрій. А що саме головне? Це хороший настрій. Так, щось моє здоров'я трішки мене підводить. Ну, я вже знаю, що десь от в середині жовтня мені потрібно сідати на дієту, брати боржомі, і саме боржомі мені допомагає вийти з такого от осіннього мого стану, коли підшлункова моя трішки дає збій, ну і так загальний стан шлунково-кишкового тракту потрібно привести до, до ладу. Тому в мене сьогодні на сніданок боржомі і зробила собі пюрешку на воді, трішки помідорів, хоча знаю, що ну, помідори не дуже так корисні, але тут залишилось у мене буквально там <laughs> чотири штучки, поки ще вони свої, домашні, тому з'їм їх, але з'їм без шкурки. І також дістала з погреба, робила ікру, але тут не чистий кабачок, тут є і кабачок, баклажан, перець, помідори, ну така овочева ікра, дуже смачна. Я вже говорила, що в цьому році роблю перший раз, робила перший раз, все мені подобається. Якщо і наступному році буде гарний врожай кабачків, а надіємося, що він буде, то обов'язково буду робити таку ікру овочеву і кабачкову. Так що всім смачного, хто снідає, обідає чи вечеряє. У нас сьогодні чудовий, теплий осінній день. Ну, хто е, святкує Покрову по старому стилю, то мої вам вітання. Але саме головне, знаєте, щоб ви нічого поганого не робили, були добрими людьми, робили добрі справи. Ну, це саме головне. А коли там святкувати, то це, мені здається, вже е, ну, вторинна така справа. Не буду піднімати ці теми віри, кожен вирішує сам, як, коли і з ким. Так, що хочу показати вам. На цьому тижні в мене були покупки в основному побутової хімії. От уже висить моє прання на сонечку, на вітерці, так гарно розвівається і сохне. Давайте покажу, що я купила.
Так, в бонусі купила от таку універсальну пасту для чистки, для посуду, кухонних плит, ванн, раковин, кераміки і ем, мет, металахської плитки. Так, тут у нас іде чотириста грам, двадцять сім гривень. Дівчата, хто ще не спробував, спробуйте. Я вже повторюю цю пасту, купую вже не один раз, і в попередніх десь там моїх відео я та, теж вам її показувала, рекомендувала. Супер, мені подобається, гарно чистить і, і бюджетна. Так, на силу вже я купила оцей кисневий відбілювач місіс Хелен. Він іде дезінфікуючий та концентрований. Багато дівчат мені його рекомендували, та я сама бачила дуже багато позитивних, хороших відгуків на цей кисневий відбілювач. Тут у нас іде кілограм, і в Аврорі зараз він іде по сто дев'ятнадцять гривень. Ну, буду пробувати, надію, що все підійде. Він іде як універсальний миючий засіб для білого та кольорового, підходить для дитячих речей. Хочу зробити експеримент з чисткою однієї там моєї емальованої кастрюльки. Ну, покажу вам, який буде результат. Також в Аврорі купила от такий набір запасних блоків освіжаючих для унітазу, морська свіжість і хвоя, дві штучки. Хвою вже поклала в контейнер в унітазі. От, ну, а е, хвоя, так, хвоя, да, здається, так, хвоя ще чекає. дев'ятнадцять гривень, доволі таки е, хороша ціна. Так, і вчора ввечері ходил, заїжджала в Ашан, дівчата, зверніть увагу, в кого є Ашани. От такий пральний порошок. Ну, я взяла маленьку упаковочку, тут триста сорок грам, коштує сімнадцять гривень на чотири е, стірки. Е, універсальний я взяла, а зараз в Ашані йде акція на такий же порошок в об'ємі три і чотири кілограми, три, три кілограми чотириста грам. Іде він по ціні дев'яносто дев'ять дев'яносто, ну сто гривень. Зверніть увагу, спочатку хотіла взяти його, але потім, думаю, ні, візьму такий маленький, спробую, якщо сподобається чи ні, потім візьму вже великий об'єм, здається, ще десь днів п'ять чи шість ця акція буде діяти. Тому зверніть увагу, є універсальний, є для кольорових тканин. Універсальний, так, знаєте, вже підрозібрали, для кольорових ще є. Ну, можливо, за вихідні і кольоровий заберуть. Тому от я сама тільки недавно узнала від знайомої про цей порошок, про цю акцію і рахую, що це дуже вигідно. Ну, я не знаю, хто тут виробник. Да, Німеччина, Німеччина виробник, ага, от значок. Тому, ну, надію, що він буде якісний в пранні. От. І, можливо, таки завтра або в інший день, коли ще буде діяти ця акція, то я куплю ще і повну версію. Можливо, взяла б і зараз і три, і чотири кілограми, нехай стоїть. Але у мене є в запасах пральні порошки, ну, просто <laughs> не хочеться тратити, нехай і не такі невеликі гроші сто гривень, але коли їх не так багато, то, звичайно, економимо на всьому. Так що от такі в мене були покупки на цьому тижні побутової хімії. Надію, що комусь це було цікаво, інформативно і корисно.